Привіт усім! Сьогодні у нас поповнення в лінійці Elwinn. До всіх уже відомих моделей додається ще два спорта. Перший в зеленому кольорі це Elwinn Ninja і чорний глянець S1000 XR. Давайте розглянемо новинки. Почнемо з Elwinn Ninja. Як бачите, це копія культового Kawasaki Ninja. Знаю, що для багатьох уявлення електротранспорту це або для фанатів еко, або чисто для міських кур'єрів. Давайте розглянемо дану модель і вияснимо, чи це дійсно так. Почнемо з найголовнішого, з його технічних характеристик. Позаду встановлено мотор-колесо, на даний момент 3 кВт. Є можливість встановити 5 кВт, 8 кВт або 10 кВт. Відповідно, 5, 8 і 10 кВт встановлюємо шину 200 на 55 на R17. На даний момент 140 на 70 на 17 встановлена шина. 3 кВт мотор-колесо розвиває швидкість 90 км на годину. Якщо ми встановлюємо 5 кВт, максимальна швидкість буде не набагато більше, лише 100 км, але динаміка у нього буде відчутна. Це ми зараз говоримо за мотор-колесо. Бокс під акумулятор дозволяє поставити батарейку ємністю 160 А. Байк працює на напрузі 72 вольта з 3 кВт двигуном 160 А, здатний подолати 270 км пробігу на одному заряді. Напишіть, до речі, в коментарях, чи дійсно, чи вірите, тому що дуже багато є спорів, що не проїжджає байк. Ми тестували, наші клієнти тестували, саме не на Ninja, а на інших спортах з таким же ж двигуном, з таким же ж акумулятором були тести, що кожних 10 ампер проїжджає 15-17 кілометрів. Це спокійний режим. Якщо ми використовуємо агресивний режим, тобто режим спорт, то споживання буде 10 ампер 10 кілометрів, тобто 1 до 1. Це все також залежить від потужності двигуна.
Зараз на даний момент встановлений акумулятор на 40 А, це дальність ходу буде 60-80 км пробігу. В залежності від режиму їзди, це перший на світофорі, газ, тормоз, і залежить також від вашої динаміки. Порт зарядки вмонтований в баку. Стандартно йде зарядка 5 амперна, це час приблизно 8 годин. Є можливість встановити швидку зарядку, де можна скоротити до 2 годин, але це не дуже хорошо для батареї. Ще одна опція, яка йде в базі, це у всіх наших байках, це автоматичний паркінг. Тобто ви відкинули ножку, ручка газу автоматично блокується. Підвіска. Спереду встановлена, це вже йде в базі перевернута вилка з ходом 120 мм. Позаду встановлений амортизатор моношок, а також на всіх спортбайках, починаючи з цього року, вже замінена прогресія. Так як, скажімо, з минулих років байки ще була проблема. Тобто, так як байк безшумний, це не бензиновий, був шум, стук в самій прогресії. Це ми вже замінили. Байк абсолютно безшумний, тобто передня, задня підвіска працює супер. Що стосується підвіски Ninja. Ninja – це спортбайк. В порівнянні з Panigale, Panigale жорсткий. Ninja, він же ж так же, як і спорт, має бути жорсткий. Але у Ninja є <laughs> такий свій плюс, він м'який, він м'якший, ніж Panigale. Чому? Тому що за рахунок передньої вилки перевернутої і задній амортизатор, він не ми його не переналаштовували, це налаштований так із заводу. Звісно, що ви під себе можете підналаштувати, все залежить від того, чи ви будете постійно їздити один, чи вдвох, це також підналаштовується. Жорсткість заднього амортизатора. Підвіска, тобто байк дійсно м'якший за Panigale, він набагато м'якший. Гальма у Elwinn Ninja. Попереду встановлені два двопоршневих супорта, диски діаметром 300 мм, позаду встановлений диск 240 мм один і, відповідно, один супорт також двохпоршневий, дискові гідравлічні. По управлінню у нас стандартно йде, як на кожній моделі, органи управління.
Режим Drive 1, Drive 2 і Sport. Тобто це еко, стандартний режим і спорт режим. Також є задній хід. В Ninja також йде вже в комплекті Bluetooth-колонка, хто користується, хто ні, але в комплекті вона йде. Два ключа, два брелка, сигналізація, безключовий доступ. Вмонтований сигналізація — це датчик на удар і також датчик на рух. Тобто, коли мотоцикл стоїть на сигналізації і його починаєш тащити, блокується заднє колесо. Запускається байк або з брелка, або з ключа. Дисплей рідкокристалічний, показує заряд акумулятора, показує режим їзди, а також показує пробіг загальний. Режим — це задній хід, еко, стандарт і спорт. З мінусів, ну, це особисто для мене те, що не показує напругу акумулятора. Для мене це, скажімо, більш інформативно, ніж показник батарейки. Оптика у Ninja досить стильна, повністю LED, габарит, ближній, дальній. Задня також іде LED. І, до речі, це одна з небагатьох моделей, яка чимось от якби відрізняється, тому що у всіх спортів стандартно, от у Панігалі 123-х, на жопі просто повороти. Тут, можливо, комусь подобається, комусь ні. Як на мене, це досить стильно. Виведені ходові вогні. І зараз включимо поворотні сигнали чи аварійку. Мені подобається. Щодо оптичного пластику. Виглядає Ninja досить стильно, так як це репліка легендарного Kawasaki Ninja, і все повністю зроблено, всі чіткі лінії, пластик під карбон, це не карбон, тому що дехто викидував у відео і розказував, що карбон, аеродинаміка. Ну, ми таких слів говорити не будемо, ми поговоримо, що Ninja виглядає стильно, має свої чіткі лінії. Великим плюсом у Elwinn Ninja є те, що у нього повністю закритий пластик, тому що не на всіх спортах Закритий, повністю закритий обтікаємий пластик. Для прикладу, ця от частинка на більшості мотоциклів вона відкрита, тобто видно бокс під акумулятор. Тут вже продумали, зробили чітко, гарно, подобається. Додаткові ручки, гарний дизайн позаду. Ще з одних великих плюсів у ніндзі кращий огляд по дзеркалам. Чому? Посадочне місце. У ніндзі посадочне місце по дзеркалам трішки вперед і набагато кращий огляд, тому що у Панігалі ближче до водія, якби огляд є, але у ніндзі він набагато кращий. Набагато кращий, набагато зручніший. Ну, це також під водія, це особисто моя думка. Дехто взагалі їздить без дзеркал і їздить просто чудово. Він так привик. Але що стосується огляду по дзеркалах, то мені більше подобається ніндзя. Ця модель, до речі, ще не приїхала. Ми їх взяли на пробу декілька одиниць, і вони майже всі продалися в дорозі, тобто по відео. Нам завод відправив декілька відеооглядів, декілька фотографій, і от чисто по цих відео клієнти просто розібрали. Зелений ніндзя сьогодні їде по області, відвантажується, батьки купили для сина на подарунок за успіхи у навчанні, так як він сказав. <laughs> Так що цей байк також проданий. Ось і саме відвантаження ніндзя. На ніндзю з його таким стильним дизайном аж проситься ширше колесо, тобто такий ширший каток 180 або 200 на 55. Звісно, ми взяли на пробу 3 кВт і шину 140 на 70, так як 200 шину кидати на 3 кВт колесо, для нього це буде трішки заважко. Тепер, звісно, всі ми знаємо, що електричні байки не найдешевші, але Elwinn Ninja, при тому, що він виглядає і їде як справжній спортбайк, має досить доступну ціну. Для цього класу байка це просто супер. Ти не переплачуєш за бренд, але отримуєш технології, стиль і максимальний комфорт. Тому якщо ти хочеш мотоцикл, який відразу привертає увагу, який швидкий, стильний, економічний і при цьому не рве тебе на частини своєю ціною, це твій вибір. Сподобався байк, став лайк, підписуйся на канал, задавай питання в коментарях, будемо оговорювати. До зустрічі на дорозі.